Б, де Львівська Енергія перемогла своїх земляків із першої ліги, команда Лемберг з рахунком 7-1. Про це матч трошки згодом, ну, а поки що одразу ж таки до справи. Ураган у новій формі. Сьогодні наші хлопці грають у червоних кольорах, оскільки червоний колір присутній на гербі Івано-Франківського урагану. Євген Валенко мав нагоду, зараз поборовся за м'яч, ну і опинився на підлозі. Ну а що далі? Давайте спробуємо розібратися з складами команд. І поки я тільки це сказав, Євген Валенко вже відкрив рахунок у сьогоднішній грі. Отож, друга хвилина матчу. Євген 5 вересня івано-франківці провели на узбережжі Чорного моря у Кароліно Бугаз. Займалися виключно фізичною підготовкою. Зараз Граніт Мікашевичі відмовився в останній момент цього року. Дальній постріл Сергія Васяка по воротах Владислава Корнєєва. І Валентин Цвєлих зараз. У лінії Паршиков. Піддубний. Цвєлих, швидка передача на Валенка і переадресовує. Знову рятує кіпер поляків свою команду. Поборовся Піддубний, нав'язав боротьбу. І що робить Сергій? 20-й номер віддає передачу. Такі шарч передача. Дальній постріл. Прийняв на себе удар Роман Ярий. Кулик на Пилипіва, вище воріт. Федір перекидав польського капітана. Банк. Інформаційна підтримка. Радіо Західний полюс. Ох, який майданчик у воротах Владислав Корнєєв. Не змінював, не випускав ще зараз на майданчик. Траті. 9 метрів до воріт, прямий удар, напевно. Лівою. М'яч у сітці, Роман. Перепрошую, Кіндратів. Ярий. Дев'ятка івано-франківців виводить господарів вперед 2-0. Точніший тайм. Вони приїхали з Чехії, де виграли ще один міжнародний турнір. Цвєлих. 3-0. Валентин Цвєлих. Перший гол у сьогоднішній грі кращого бомбардира в історії Івано-Франківського урагану. 3-0. Виграв український фінал 4-4 основний рахунок матчу і по пенальті 8-7 перемогли таймівці, перегравши віце-чемпіонів якраз України Донецький Шахтар. Далі, через 2 дні, підопічні Станіслава Гончаренка перебрали за Польщу, де виступали в групі з польськими, суто з польськими командами, в тому числі з Хуртапом, чемпіоном. Ураган прийматиме львівський, перепрошую, житомирський контингент.
Пробивав зараз, поки не скаже, що товариський матч 4-0. Буквально в понеділок, 2 дні тому, у себе на майданчику львів'яни поступили з Хуртапу, а зараз Ураган виграє 3-0. І це лише 19 хвилин. Цвєлих мав можливість забити другий м'яч. Розпочав після свистка арбітра. Два удари проходили бік воріт Владислава Корнєєва, таких жодних загроз не було. Шотурма. Що зробить Петро? 17 років і збивають при вході у воротарський майданчик і отримує гірчичника номер 10 Даніель Кравчик у польську. Шотурма, Парсиком, що будуть робити господарі? Пробиває Петро Шотурма і бореться, забирає м'яч. Він зараз у Чекальський опиняється на підлозі. Другий фол. Цілих прямий удар і Шотурма лівою міг на добиванні правою зіграти Петро гру, але на турнірі в Польщі Петро показав себе як найкращий бок. Ось один з ударів вони не грали. Раміс Мансуров, Роман Ярий виступав у цьому квартеті. Максим Павлюк має невеликі пошкодження. Немає його в заявці. І ще в запасі івано-франківців Олег Іжаковський. Сімка! Хто? <laughs> Гол! Четвертий м'яч, на кого запишуть арбітри? Андрій Сімка чи Едуард Кулик? Цілих міг оформити дубль. Прямий удар Васяка. І із захисту як швидко івано-франківці переходять до нападу. Кулик! Ай-яй-яй-яй-яй! Ця команда замінила білоруський граніт із Мікашевичів, який Пилипів був зараз на забійній позиції, швидко повернулись поляки. Сімка, ну, луна, що, пенальті. Рука у Рената Мусалова, так? Парирує пенальті капітан. Але першим забиванням був Едуард Кулик, і таким чином рахунок стає Владу, капітану франківців. І зараз пробачають, відверто без змін грають квартети. Голкіпера одразу ж на добивання був Кулик, забив він п'ятий гол у ворота Хуртапу. Кравчик, передача і другий небезпечний удар. Другий матч турніру «Відкритий кубок Галичини». В руку м'яч влучив, відповідно, це пенальті. Корнєєв та Собальчик. Собальчик не залишає шансів ураганівському голкіперу, розвів в інший бік.
Помиляється при передачі. Ой-ой-ой, який удар. Валенко. Шотурма. Петро. Що робити Петро? Кутовий. Організувати групу підтримки вболівальників, адже традиційне дербі енергетичне. І дубль робить Валентин Цвєлих. Таким чином рахунок стає 6-1. У турнірі, оскільки планувалося 8 команд. Ой-ой-ой. Он зараз поляки активізувались, Мансуров вийшов. Цвєлих. 3-1. Кому віддасть Валентин? Ліворуч, Шотурмі. Ай-яй-яй, не обробив суботу. Загалом про чемпіонат України поговоримо з вами. Стартові рахуватися м'ячі. Різниця м'ячів, забитих і пропущених. Загалом голи на цьому турнірі забиті. Шотурма. Петро. Поклав воротаря і... <laughs> Помилка при передачі. Ігор Собальчик. Рятує Петро Шотурма. З м'ячем Hurtap, чемпіон Польщі, місто Ленчиця, учасник Кубка УЄФА. Проти Івано-Франківського урагану. Валенко, Мансуров. Ще раз Мансуров. І Грощак зреагував зараз на Кубку Польщі 5 вересня і в матчах Кубку УЄФА, який Hurtap проведе у Чехії.
Пішла остання хвилина матчу.
Ну, шостий фол такий, шостий фол. Подивимося, хвилина залишається. Ігор Собальчик розбігається. І Корнієв.